Так, дуже болісно на сімейний бюджет, тому що мало того, що якби ще для власного використання, а коли ти ну, якби зав'язаний на тому, що у тебе є фірма, от, привіт, і ти маєш якби там забезпечувати температурний режим, тобто як юридична особа ти дієш, ну там взагалі кошмар, жах. Якби це нереально, ну, якби, ну, тут ціни піднімати так само. Ну, це дуже б'є сильно по економіці країни.
Вони стільки не вартують, скільки коштує, наприклад, скільки коштує мій труд, скільки я отримую заробітної платні, і скільки треба сплачувати за комунальні послуги. Тобто якийсь такий дисонанс. Тобто мій труд не вартий майже нічого, а комунальні послуги за заоблачні ціни. Більш за все вражає, дратує більш, тобто вони дратують всі ці ціни, але ціна на газ більш за все.
Конечно, стало тяжело. Ну, около половины, так где-то.
А за что самое сложно платить?
Электрика.
Ну, приблизно 150%. <laughs> Да. Тому що якщо рахувати такий звичайний заробіток, то не вистачає. Треба десь шукати підробітки, щоб якось оплатити. І ще хватало на все інше.
А за що найтяжче сплачувати?
Ну, за електрику, тому що газ не користуємо і все назбирується.
Саме більше <clears throat> ряжучі ціни на газ. На електроенергію, на воду я рахую, що це абсолютно адекватні ціни.
Дороговаті, дуже дорого. І в зв'язку з тим, що пенсія, ну що то на 125 гривень повисили пенсію, а такий скачок пішов вверх і за газ, і за світло, і за водичку, за все. Ну, водичку можна зекономити, а газ ніяк. Слава Богу, що ще зима у нас не така. Знаєте, я виплачую так, щоб в мене не було заборгованості. А що решта із 1280, це я вже лишаю на... Ну, в мене є син є, діти мені допомагають, так що слава Богу.
Но я слышала от родителей, что поднялись очень цены по сравнению с предыдущими, так что значительно поднялись по сравнению еще с зарплатой, которую получают.
Зарплата не збільшилася, пенсія не збільшилася, а газ виріс дуже. І, ну, допустимо, у нас сім'я, яка живе на зарплату і дві пенсії. І дуже важко. І ціни ростуть в магазині, дуже важко. Ну, решта не так багато, бо воду ми не дуже, ну, зимою взагалі не хоснуємо, а тільки влітку. Світло так само, ну, воно хоч і подорожчало так само, але газ найбільше. А так в процентному відношенні не можу сказати. Ну це не так значно, як газ. Газ просто з'їдає весь бюджет.
Дело в том, что, конечно, это никому не нравится. И не только на газ.
И продукты, и электричество, и вообще все, все, все ниже плинтуса. Что сказать? Очень негативно. Очень негативно. И ничего хорошего не вижу даже впереди.
Зараз споживання вище, тому що зимовий період, так? Тобто я можу регулювати, я можу економити, можу не економити. Буду економити, буде легше сплачувати. Не економити. Треба зважувати свої можливості, регулювати свої витрати, от і все.